Кабачки дешеві, і ми вже робимо заготовку ікри. Сама популярна ікра, яку я готую завжди. Кілограм кабачків, ви там будете вже множити, як хочете. триста — триста п'ятдесят грамів цибулі, три зубчика часнику, триста грамів моркви. Ніякого натирання і обсмажування окремо. Я беру ось таку сковорідку чи каструлю, в чому ви варите ікру. Наливаю сюди десь дві столові ложки олії, небагато. Зараз просто нарізаю кабачки хаотично. Кабачки, моркву, цибулю, часник і все сюди відправляю. Кабачки нарізані і нарізаю так само моркву. Прямо до кабачків. Нарізана і тепер цибуля. Все хаотично, тому що ми будемо перебивати все погружним. Ми робимо ікру їсти так, і як заготівка на зиму, така, як у магазині. Часник не дуже полюбляю, тому три зубчика, ви можете більше. Зараз я додаю столову ложку сюди солі. І отак трішки перемішую. Олії зовсім-зовсім мало, води не наливаємо. І ставлю зараз на плиту, ніяких спецій, нічого поки що не додаю. Ставлю на плиту, накриваючи щільно кришкою. Раз закипить, прикручу, щільна кришка накрита і тушкується до готовності, щоб морковка в нас стала м'якенька. Нічого не готую з пастою, тому що в мене немає томатів. Якщо у вас є помідори, то десять, як куряче яйце, сім-десять помідорів поріжте відразу сюди. Крутили на маленький вогник і дивіться, там вже скільки вологи, що не хвилюйтеся. Дивіться. Ви бачите? Ну що, сорок хвилин і морква у мене готова. Додаю зараз дві столові ложки отакі гарні пасти томатної. Паста у мене своя, домашня. Ми робили, в мене є відео, отака паста шикарна. Перемішую і зараз будемо виводити по смаку. Столова ложка солі була з самого початку. Додаю ще столову без гірки. Додаю цукру, столову ложку. І додаю лимонної кислоти пів чайної ложки, тому що паста не дає ту кислоту, яка потрібна. Скільки лимонної кислоти. І додам іще перець чилі, це за смаком. Пів чайної ложки перцю чилі. Пів чайної ложки чорного меленого перцю. Структура в мене вона і не рідка, і не густа. Але ще хвилин десять я протушкую без кришки. Додала ще одну столову ложку цукру і вже досить тушкувати. Повністю все готове. Зараз перебиваємо. І готова, перебиваю погружним. Банка застерилізована. Як гарно виглядає наша ікра. Отака консистенція її. Тут води немає.